Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії, та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку повільний темп без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтеся повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. В малому містечку мешка родина Ковальських. Мама Марія, Тата Ян і їх діти Аня і Пьор. Певного суботнього поранка, ця варочина будища і нагля зауваже, що нема пронту. Святкування джаваю, льодувка мільче, комп'ютер і телевізор теж. Кожен мусить знає собі якісь заєнче. Марія робить снідання без пронду. Ян виходить до огороду і направляє плод. Аня читає книжки. Пьотер рисує і вимишля забави в детектива. По поводню ціла родина спотика, щоб шестоле в огороді. Розмовляємо о тим, як спенджелі час. Вечорем пронт враця, але родина постановила, що раз в місянцю зроблять день без пронту. Частина 2. Повільне читання з перекладом. В малому містечку мешка родина ковальських. В маленькому містечку живе родина ковальських Мама Марія, тата Ян і їх діти Аня і Петр. Мама Марія, Тато Ян і їхні діти Аня та Петро. Певного суботнього поранка ця ворожіно будище і нагле зауважа, що нема пронту. Одного суботнього ранку вся родина прокидається і раптом помічає, що немає електрики. Свят не джаваюм, людувка мільче, комп'ютер і телевізор теж. Світло не працює, холодильник мовчить, комп'ютер і телевізор теж. Кожен мусить знавити собі якісь заєнче, Кожен повинен знайти собі якесь заняття. Марія робить снідання без пронду. Марія готує сніданок без електрики. Ян виходить до огороду і направляє плод. Ян виходить у сад і ремонтує паркан. Аня читає ксьоншки, Аня читає книжку. Пьотер рисує і вимишля забави в детектива. Пьотер малює і придумує гру в детективів поводню -по цяла родина спотика при столі в огрочі, по обіді вся родина збирається за столом у саду. Розмовляємо о тим, як спенжілі час, вони розмовляють про те, як провели час. Вічором пронт враця, увечері електрика повертається. Але родина постановя, що раз в місьонцу зроблять день без пронту. але родина вирішує, що раз на місяць вони робитимуть день без електрики. Część trzecia. Czytanie o tempie. W małym miasteczku mieszka rodzina Kowalskich: mama Maria, tata Jan i ich dzieci Ania i Piotr. Pewnego sobotniego poranka cała rodzina budzi się i nagle zauważa, że nie ma prądu. Świata nie działają, ludówka minczy, komputer i telewizor też. Każdy musi znaleźć sobie jakieś zajęcie. Maria robi śniadanie bez prądu. Jan Виходить до огороду і направляє повод, Аня чи до псьоншки. Пiотер рисує і вимишка забави в детектива. Попогудні цяла родина спотика ще столі в огороді. розмовляє о тим, як спінжіли час. Вічором пронт враця, але родина постановя, що раз в зроблять зробить день без пронду. Дякую за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!